Дуже часто люди підходять з таким питанням: а чи можна після інсульту користуватися ось таким апаратом? Ви знаєте, відповідь буде однозначна, що не просто можна, а навіть і треба. В своїй практиці я вже мав декілька випадків, коли дійсно людині потрібно було робити стільки масажів, що просто сам масажист не мав змоги так часто приходити. І оцей апарат, як на мою думку, він так ніби спеціально створений для того, щоб повністю проводити реабілітацію після інсульту. Адже в нього закладено відразу декілька різних функцій, які допомагають організму відновитися. По-перше, інсульт – це наслідок поганої роботи чи захворювання серцево-судинної системи. Коли судинки слабкі, кров циркулює погано, і коли в людини ще гіпертонія, під тиском вони тріскають, і таким чином виникає інсульт. І інсульт має здатність повторюватись 2-3 рази до тих пір, поки, ну, скільки людина витримає. Для того, щоб відновитися, я вам приведу приклад, як це може статися, наприклад, якщо після інсульту в людини відмовила частина тіла. Тому що інсульт – це може бути ішемічний, може бути геморагічний, коли крововилив стається обширний, і тоді ділянка мозку, де це сталося, вона перестає функціонувати, і людина втрачає здатність робити певні рухи, мову або, ну, якісь інші функції, які до того, ну, клітини, ті функції, які клітини, які виконували, і вони відмерли в результаті інсульту. І дивіться, якщо, наприклад, в людини перестає працювати рука, що є дуже поширеним, навіть якщо ви йдете по вулиці, можете побачити, якщо там хтось гуляє, і в нього одна рука отак мало рухається, це значить, людина після інсульту. І дивіться, коли стався інсульт, рука залишається здорова. Там просто не поступає нервовий імпульс, тому що ті нервові клітини відмерли. М'язи, судини, фасції, зв'язки, суглоби, все в людини залишається в руці здоровим. Але через те, що людина не рухає нею тиждень, другий, місяць, 2-3 місяці, рука починає потрошки відмирати. І оскільки клітини в головному мозку відновлюються дуже повільно, там навіть не так вони відновлюються, як просто частину в їх функції беруть на себе інші клітини. І людина з часом може почати знову рухати рукою, але за той час в неї відмирають інші тканини, і рука залишається напівмертва. Так ось, поки в людини після інсульту немає руху, немає цього імпульсу, їй потрібно штучно, постійно рухати ті частини, якими вона не може рухати самостійно. Це може бути рука, це може бути нога, це може бути взагалі ціла половина тіла.
І люди шукають різні методи, наймають різних масажистів. Це потрібно робити хоча б там 3-4 рази в тиждень, щоб зберегти циркуляцію крові, зберегти відновлення хрящової тканини, для того, щоб судини добре працювали. Дивіться, для апарат оцей Є5, він має ідеальне поєднання. Тому що, по-перше, кераміка, на якій людина може прогрівати руки, що буде робити? Через оце прогрівання чи навіть припікання ми покращуємо циркуляцію крові незалежно від того, працюємо ми рукою чи не працюємо. Так само ми мусимо робити з ногами. Тобто ми сприяємо кращій циркуляції крові, допомагаючи нашій серцевій судинній системі. Крім того, я рекомендую це робити не тільки тим, в кого був інсульт, а тим, хто боїться інсульту, в кого його ще не було, але в нього тиск. Обов'язково собі робіть оце припікання стоп, робіть припікання долоней для того, щоб запобігати ось таким випадкам, як інсульт чи інфаркт. Друге, що ми можемо робити, це у нас є спеціальні ручки в апараті, які мають функцію міостимуляції. Що вони роблять? Вони допомагають нам відновити енервацію. Коли ми їх включаємо, вони дають спеціальні низькочастотні імпульси, які скорочують наші м'язи, тобто в нас вже м'язи працюють. Якщо в нас працюють м'язи, то працювати буде також лімфатична система. Якщо в нас ми перед тим ще прогріли руки, то і по кровоносних судинах буде рухатись кров. Відповідно, в нас рука, ми нею не можемо рухати якби своїм розумом, тому що там клітини відмерли, але ми можемо заставити її працювати за рахунок міостимуляції. Це свого роду, виходить, масаж, який вам масажист буде робити, розминаючи ось так тканини. Тобто ви це заміняєте. І якщо масажист може приходити раз в день чи через день, то ось цю міостимуляцію ви можете робити два, а то й три рази на день, не даючи тканинам відмерти. Наступне, що можна робити, це прикладати. Буває так, що людина вже не може взяти в руку рукояточку, тому що, ну, немає сили, не працює рука. Тоді ми чіпляємо ось таким чином на одну долоню і на другу нейростимулятори, і людина, яка після інсульту, просто сидить, а в неї все працює, м'язи рухаються. Крім того, ми можемо прикладати ці нейростимулятори на інші ділянки тіла, наприклад, на м'язи, так, плечей з одного боку і з другого боку, і таким чином стимулюючи роботу м'язів в тілі, покращуючи циркуляцію крові, і за рахунок цього якби Тіло буде залишатися більш здоровим. Відповідно, точно таку саму процедуру ми мусимо робити і з ногами. Тобто це є міостимуляція стоп, раз. Друге, для того, щоб забезпечити рух крові по кровоносних судинах та лімфи по лімфатичних судинах, ми можемо нейростимулятори прикладати собі на ікра і на стегна, на ліву і на праву ногу. Таким чином, завдяки платформі ми можемо практично кожну ділянку нашого тіла стимулювати працювати. М'язи працювати, фасції, щоб вони, зв'язки працювати, рухатись, лімфу та кров по судинах. При тому нам не обов'язково самим ходити, оскільки після інсульту не завжди людина це може. Але завдяки оцим всім процедурам ми відновлюємо рухову здатність нашого організму, і тоді потрошки, якщо людина, скажімо, не ходяча, вона може починати пробувати ходити. Якщо людина вже ходить, тоді можна починати робити більш інтенсивні рухи. Тут використання апарата є більш обширним, практично все, що тут є, після інсульту потрібно використовувати. І використовувати потрібно по рекомендації спеціаліста, ну, в якого ви будете проводитись в салоні, для того, щоб він вам прописав повністю по пунктах, що, де і скільки часу тримати. Тому звертайтеся в салони, якщо у вас є проблема, ну, люди, які мали інсульт і хочуть відновитися, а я знаю, що таке відновлення коштує дуже дорого. Тому з допомогою цього апарата ви можете практично всі вправи виконувати, всі вправи робити. Ну і, звичайно, той, хто доглядає за людиною, яка пережила інсульт, так само потребує реабілітації. Тому що коли ти піднімаєш хворого, коли ти його кладеш, твої м'язи спини, вони перенапружуються, спазмуються, починають боліти. І якраз завдяки ось цим нейростимуляторам ми можемо знімати ось ці спазми, ми можемо розробляти м'язи, щоб уникати також проблем в спині. Тому користуйтеся, якщо у вас є проблема, звертайтеся в офіційні дилерські салони Нуга Бест у вашому місті, і спеціаліст вам рекомендує і пропише точний рецепт, як це все робити та відновити себе після інсульту.